Коротше, я бачив одне відео в інтернеті, де е, стають люди на землю, тільки вони стають на землю, зразу починає мінятися їхні ноги, тобто жили і вени починають набухати, ставати трошки більше. І зараз ми подивимося, чи це правда чи ні. От я в шльопках, звичайні шльопки. От дивіться, от е, стою поки тут. Бачите, які в мене вени? А ну цю ножку покажи. От, вроді ніби спокійні. Зараз стаю збоку. А ну чуть далі, щоб люди бачили, що я ніде нічого не роблю. Отак. Добре, і тепер ставай камеру поближче тут. Будемо дивитися, чи вони зараз набухають, чи ні, чи це правда, чи це брехня. Ніби оця починає набухати. Ніби набухають, оці починають набухати, правда?
Угу.
Отут подивись. Видно?
Угу. Тут надо еще постоять немного.
Ну давайте ще хвилиночку, ну хвилиночку, кілька секунд я постою.
Вот тут уже видно, что начинает уже.
От, і тут уже видно, дивись. Да?
Еще постой.
Ну давай ще почекаю. Виходить, що це не брехня. Виходить, що є зв'язок е, наш із землею, бачите? Все ж таки це правда. Це я вже кілька разів знімаю. Я там сам себе знімав, а мені так воно не виходило прикольно. А тут попросив жіночку свою прекрасну, щоб вона мене відзняла. І от дивіться, такі все-таки вени. Покажи цю ногу. Ну і дивися, дивись, які тут стали вени. Більші стали, і тут так само стали більші. Все-таки є зв'язок з землею, значить це правда. Значить, виходить так, що е, стояти на землі час від часу, ну треба, і воно корисно. І виходить е, зв'язок, як кажуть, заземлення, не знаю. Коротше, в інтернеті маса інформації, самі собі все перевірите, подивитеся, але я кілька е, разів на тиждень, от коли йду там на роботі, до роботи, та, то я знімаю червики свої і йду е, босим, босоніж по росі. Ну, відчуття прекрасні, ноги так холодить зразу, ну прикольно, мені подобається. І от, бачите самі, вони трошки поспухали. Значить, все.
Дієво.
Дієво.